Вітаємо вас і благословляємо, щоб дійсно прозріння від світла об'явлення Ісуса Христа було в вашому житті.
Щоб ви щиро визначилися для себе, то все ж таки субота важливіша чи Ісус Христос. І щоб для вас це питання не стояло просто як там один з багатьох виборів, а щоб для вас було чітко і ясно, що просто є дві віри. Одна віра зосереджена на Христі, на Слові Божому, на волі Божій, і інша на зовнішньому форматі, що є якась субота, якої треба дотримуватися. І що якщо хтось її не дотримується, то це вже привід його вбивати. Особливо, коли мова йде про того, хто цю суботу створив і дав. І для чого дав, люди дуже рідко замислюються.
Було сказано про день суботній, день, який Господь визначив саме для себе, щоб люди вивчали Слово Боже, щоб люди пізнавали Бога. І це ще з часів Адама і Єви, коли щодня Господь спілкувався з Адамом. І це бажання щоденного спілкування Бога Творця зі своїм творінням, за своїм образом і подобою не зникло навіть через тисячоліття, навіть попри гріхопадіння. Господь бажає спілкуватися з людиною, тому і послав своє Слово, Ісуса Христа, свого Сина, Бога на землю, щоби ствердити Слово, щоби ствердити закон, щоби виконати заповіді, які вибраний народ так і не зміг виконати. Вони забули милість, вони забули, що не
Людина для суботи, а субота для людини. І пізнання Бога було суттю суботи. Люди не просто не змогли виконати закон. В більшості вони навіть не розуміли того, що було сказано в законі, і того, про що говорили пророки. Бо якби у них це розуміння було, то вони би не просто не розіп'яли би Христа, а вони зрозуміли би, що закон і пророки – це про Христа, і це їхня підготовка до зустрічі з Христом. І зараз нам необхідно нарешті усвідомити, що центр всього, зокрема і закону Божого, це і є Ісус Христос, Син Божий, Бог, Син, Слово Боже уособлене. І саме через Нього і завдяки цій особистості ми і отримуємо порятунок своєї душі. І в іншому випадку нам нічого не світить, крім як відповідальність за наші гріхи і беззаконня, яких вистачає. І тому свідомий вибір на користь Сина Божого і Богопізнання через Слово Боже, через тіло Христове, через людей Божих і є сенсом християнства. Не просто тлумаченням, розумінням чи ще чимось, а саме сенсом християнства. І перевіряти, чи вірно ми розуміємо Слово Боже, Біблію, варто саме за об'явленням Ісуса Христа, яке дав йому Бог. І коли ми дійсно бачимо, що на наш глузд якесь місце Писання можна витлумачити по-різному, то ми можемо перевірити це саме за книгою об'явлення. А що саме говорив Ісус про ті чи інші речі, і що нас чекає за ті чи інші речі. Чи ми мертві, чи ми теплі, чи все ж таки Бог дивиться на нас і радіє, чи все у нас гаразд з любов'ю, чи дійсно ми витримуємо те навантаження, яке на нас покладено заради виконання Божої волі.
Так, в книзі об'явлення ми бачимо, на що Ісус розставляє акценти, що важливо для вічного життя, для того, щоб перебувати в дусі і в істині, а що не важливо. І ми бачимо, що саме субота і виконання суботи, дотримання якогось певного дня, якоїсь певної релігійної а, дії, воно не має значення, тому що релігія, вона викривляє Слово Боже, вона вбиває дух, в ній немає духу, вона мертва і несе смерть, вона притаманна Вавилону, тому що Вавилон, він з'єднаний з цим світом і пропагує гріх, а Церква Божа, вона в єдності з Духом Святим, і вона несе Царство Боже, вона розповсюджує і стверджує Царство Боже на землі.
І саме за цими трьома твердженнями ми можемо перевіряти, чи маємо ми Духа Святого, чи Він давно засмутився і залишив нас через те, що в нашому житті є щось інше, важливіше, ніж те, що дійсно приносить нам втіху, що дійсно нам говорить про те, що Ісус пішов до Отця, і що зараз ми не можемо Його бачити, що найбільший гріх в тому, що не вірять люди в Ісуса, і що дійсно князь цього світу вже засуджений. Розуміючи ці речі, ми будемо дивитися на світ зовсім інакше. Не так, як люди, які не знають Христа, а саме так, як діти Божі.
Ісус є світло, і Він дає прозріння тим, хто прагне Його об'явлень, щоб стати частиною тіла Христового, церкви, яка благовістить істину, яка іде вузьким шляхом і в силі Духа перемагає цей світ і поклоняється Богу, а не царям цього світу. Тому, щоб щодня отримувати об'явлення зі Слова Божого для пізнання Господа, долучайтеся до міжнародної місії, де разом з докторами теології будете вивчати Божу істину.